Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні трикутні аркани Печера зеленого дракону. А епіграф буде з цієї книжечки «Мудрість народна. Китайські народні прислів'я». Отож, що відкрилося? У ворони крила чорні, у поміщика душа. Ну і тут вже цим все сказано. Тут досить дрібний шрифт, і щось останнім часом я не можу такий шрифт дивитися, тим паче, що і світло зараз постійно вирубають. Я думаю, що цього епіграфу вам предостатньо, бо поміщики, вони всі залишилися, вони приносять людям біди своєю брехнею, своєю бездіяльністю, тільки вони зараз поч-, називаються чиновники, чи олігархи, чи як хочете, так і їх і називайте. Що стосується одинадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. А якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас, для всіх народжених в будь-який день буде третя карта. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, тим паче, що зараз складний час, світла немає, можливо, людина, побачивши цей прогноз, зрозуміє, як себе вести цього дня. Друга карта – загальна карта дня, яка покаже нам, чого очікувати від цього вівторка. І третя карта за днем народження, тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, можете вже поставити вподобайку, бо зараз в Ютубі трошки там змінилися ці кнопочки, подивіться на них уважніше. Ну, а я зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнуті сутінки – це гарний показник того, що вас важко надурити цього дня. У вас гарно працює інтуїція, і вас загнати у глухий кут неможливо, бо ця карта випала перегорнута, ця карта просвітлення, коли ви можете побачити якийсь промінчик сонця, який вас виведе з будь-якої скрутної ситуації. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. Далі стрільці. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні почати вам буде дуже важко щось. Дуже погана карта для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою янською енергією, з сонцем, з творчістю. Творчість сьогодні не піде, і сьогодні краще нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання принесуть лише лиха. Також слідкуйте за своїм его, не будьте надмірними егоїстами, дослухайтеся до слів, які вам кажуть люди. Але будьте обережні, якийсь чоловік сьогодні може вам сильно нашкодити. Далі представники знаку Козиріг. Імператриця в прямій позиції – це дуже позитивна карта, вона пов'язана про те, що невеличкі гроші обов'язково до вас сьогодні прийдуть. Фізичний стан у вас досить гарний, і у вас сьогодні цілком можливі матеріалізації думок, коли ви будете про щось думати, а це буде реалізовуватися у вашому житті. Бо ця карта пов'язана з матір'ю землею, яка всім нам дає гарне врожаї. Далі представники знаку Водолій. Перегорнута зірка або зірка магів, повна назва цієї карти, це планета Венера. Вона, на жаль, перегорнута випала, і подивіться, вони прямо такі близнючки, імператриця і зірка, так воно і є, бо це планета Земля, а це планета Венера, дуже близька до Землі, навіть вага в неї майже така ж, як у земної. Але якщо спуститися з астрологічних понять на людські поняття, це енергетичний якийсь зрив. Ви сьогодні не контролюєте свої емоції, зверніть на це увагу, і сьогодні вас обов'язково хтось захоче вибити з вашої рівноваги. Далі представники знаку риби. Перегорнута жриця – дуже поганий день для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з місяцем, з супутником Землі, вона пов'язана з інформацією, і оскільки вона випала перегорнута, це дезінформація. І це поганий день для того, щоб зустрічатися з людьми, вирішувати якісь питання, і загалом партнерські будь-які дії сьогодні можуть принести розчарування і навіть посварити вас. І жінки сьогодні дуже небезпечно на вас впливають. Далі овни. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні ви нічого не зможете змінити. Це щось з минулого, що вас сильно обтяжує, якісь думки про людину, можливо, про ваше минуле, яке було до війни, яким воно було різнобарвним, а зараз все сіре. Намагайтеся не впадати в меланхолію і нічого не міняти цього дня. Будь-які зміни лише до гіршого. Далі представники знаку Тілець.
Карта сили – дуже гарний показник, це саме сила волі, ну а також фізична сила. Сьогодні фізично ви себе в гарній формі почуваєте. Дуже гарна карта для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство, бо вона пов'язана з чоловічою потенцією, також вона пов'язана з фізичними вправами і дуже гарна карта для військових. Якщо ви військовий, вам сьогодні обов'язково пощастить. Ну і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі близнюки, перегорнутий монах, в класичному таро це карта відлюдника, це планета Нептун, найвіддаленіший об'єкт від сонячної системи, якщо не враховувати Плутон та плутонідів. І це непоганий показник. Коли випадає перегорнутий відлюдник, він відкриває вам нові можливості, відкриває вам те, що ви не бачили. Він пов'язаний з підсвідомістю і навіть з надсвідомістю, тобто з надчуттями. Ви сьогодні дуже чуттєві і все одно не забувайте бути обережними, про це і попереджає відлюдник. Але сьогодні у вас є момент, коли ви можете вийти зі скрутної ситуації тільки завдяки вашій інтуїції. Далі раки. Перегорнуте сонце. Що ж, це темрява. Це те, що зараз ми можемо спостерігати по всій Україні. Це відсутність світла і відсутність внутрішньої енергії. Ви сьогодні знеструмлені, зверніть на це увагу і намагайтеся не бігти за, за грошима, бо ви їх можете більше втратити, ніж надбати. Сьогодні хтось з вас потрапить у темну ситуацію і все будуть вирішувати гроші. Якщо у вас вони будуть, ви все вирішите дуже швидко. Якщо ні, тоді буде якась халепа. Також це діти, які вам можуть нашкодити сьогодні просто своїми діями, і вам буде дуже соромно за них. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Далі леви. Глашатай в класичному таро – це карта помірності, або сонячний геній, або янгол. І в даній колоді він сповіщає. Сьогодні ви дізнаєте щось цікаве. І чи то буде в Ютубі, чи то вам щось розкажуть, але сьогодні вас очікують якісь дивні новини. І що стосується вас, ви знаходитеся під захистом, ніхто і ніщо не може вас вибити з колії, бо вас захищають не тільки люди, а захищають янголи. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, діви. Папа – це управник вашого знаку, це планета Меркурій, а це планета натхнення і цілі. Якщо ви будете мати цілі в своєму житті, особливо в цей день, ви будете швидко до них досягати. Також вона пов'язана з рухом, з рухом вперед, тож їдьте тільки вперед і не повертайтеся назад. Робіть все швидко, і тоді справи будуть також дуже швидко реалізовуватися у вигляді якихось грошей. Також це гарний день для переходу на нову роботу та для підписання якихось важливих договорів. І нарешті Терези.
Закохані в прямій позиції – це вибір. Все залежить від вашого вибору. Ваше життя – це загалом вибір, але сьогодні від ваших кроків, кроків залежить те, яким буде от-ось подальше життя. Це карта експериментів, це карта авантюр, тому не будьте надмірно чесними. Будете чесними, будете бідними. Також гарний день для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, і непогані зустрічі цього дня з представниками знаку Діва. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Шибеник в прямій позиції – не кращий варіант, це втрати. Втрати різні, хтось втрачає щось матеріальне, хтось втрачає свої ідеї, хтось втрачає свої надії. Ця карта каже про те, що люди, будьте добріше один до одного. Пам'ятайте, що всі ми пливемо в однієму тому самому човні, який називається Земля Матінка, і від нашої доброти, від нашої благодійності залежить те, чи багато, чи мало ми будемо втрачати помимо вашої, нашої волі. Якщо вам потрібен захист, вдягайте щось смарагдового кольору. Це щось срібне між блакитним та зеленим. В цілому ця центральна карта натякає, що день не такий вже і спокійний. В ньому будуть позитивні моменти, один з них з десятої по дванадцяту годину дня. А так, потім вже тільки після закату, на закаті будуть більш-менш позитивні моменти. Що стосується ночі, вночі є, є якийсь захист. І це, звісно, захист наших славетних воїнів Зе Се У, які слідкують за спокоєм. Звісно, не вистачає зброї, але все одно ніч буде більш-менш спокійно, хоча і без світла. Оце перегорнуте сонце натякає, що загалом вночі будемо спати та книжки читати під ліхтариками чи свічками. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, врівноважений день суддя – це гармонія. Суддя – це гарний день задля того, щоб йти у різні установи, судові, Т Ц К, щось вирішувати задля себе, але вам, звісно, для цього потрібен надійний адвокат. Але в будь-якому разі це позитивна карта, вона означає лад, вона означає те, що доля до вас справедлива, і ви сьогодні можете все вирішити, якщо будете спокійними та гармонійними. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, нульовий аркан, крокодил. Незважаючи на те, що сьогодні нумерологічно ваш день, все залежить від вас. Крокодил, нульовий аркан, він часто забирає все, що вам не потрібно. Він любить людей з посмішкою, людей, які не втрачають почуття гумору. Нульовий аркан може казати про те, що сьогодні якісь важливі справи можуть звестися до нуля, а також Звичайна ваша позиція, звичайний ваш день може перетворитися на щось незвичне, бо це вищий аркан. Вам сьогодні сильно пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. <clears throat> Далі. Якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Кат – це карта диявола в класичному таро, і це фатальні ситуації, а також брутальні чоловіки, які можуть сьогодні вам шкодити, в тому числі чоловіки у формі, тому будьте обережні, якщо ви їх боїтеся, краще посидьте вдома, бо головний ворог знаходиться зовні вас, і він втілює в собі якогось чоловіка чи чоловіків, які працюють на владу. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, фартовий день, колесо фортуни, вам сьогодні можна кудись поїхати. Не бійтеся нічого, грайте, якщо будете грати, будете вигравати, і у вас буде поміч з боку обставин і з боку людей. Ця карта любить людей ризикованих і таких гравців по натурі. І особливо сьогодні гарний день, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий вершник натякає на те, що сьогодні нікуди не їхати не потрібно, бо це карта колісниці в класичному таро. І вона випала перегорнута, і це каже про гальмування, про повернення до того, що ви недоробили, і про якісь помилки, на яких ви можете чомусь навчитися. І особливо поганий день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, дуже гарний день, корона, це вищий аркан, Всесвіт, інша назва цього аркану, і це результативна карта і досить насичена, тобто сьогодні насичений день, і ви можете закінчити якусь довгостривалу справу, яка вже тягнеться не один рік, поставити не тільки крапку, а й досягнути певної кульмінації. Старе життя закінчується, нове розпочинається. Якщо ви забажаєте зробити багато справ у цей день, ви таки це зможете зробити навіть на відсутність електричного світла. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно поганий день для вас, але в цілому люди, ваше оточення, ваша родина, ваші колеги на роботі, вони вам допомагають, бо карта імператора – це про суспільство, це про підтримку і це про закон, який на вашому боці. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, відродження перегорнута, інша назва цієї карти – Страшний суд. І це показник того, що вам не треба повторюватися. Повторення буде вам досить погано якимось чином впливати на вас. Так само це родичі, які вам можуть трошки нашкодити сьогодні своїми побажаннями чи своїми діями, і вам просто захочеться напитися, але я вам рекомендую трошки утриматися, але якщо ви захочете випити, випити трішки, щоб не було ніяких пригод. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це розбита вежа. Будьте обережні, розбита вежа каже про те, що сьогодні критичний день, сьогодні ви все можете втратити. Проблеми з майном, з здоров'ям, з вашим фізичним тілом. Бережіть своє тіло. Якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не їздити на власному авто, а скористуватися муніципальними видами транспорту. Будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте їми. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали аркани Печера Зеленого Дракону, хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. І варагега Йогова Вайшамірайге. Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф. Іса Йогова Фанай Фалаїх Вайсим Лейх Шалом. Вайсаму Ачмей Албани Ізраель Бені Авраам.